Тому деякі душі бунтують, саботують, не признають, це їх дратує. І повірте, в кінці ці душі і прийдуть в практичну роботу. В кінці ці душі і прийдуть просити про допомогу. В роботі, в проєкті, в якому я приймала участь, були люди, які досягли всього. Тобто це були мільйонери, мультимільйонери, які могли купити весь цей проєкт для нас всіх, кожному могли це собі купити. І вони приходили з таким завданням, з таким запитом. Вони говорили: я досягнув всього, я був всюди, у мене все є, але я заходжу в цей п'ятиповерховий дім із мрамора, і я нічого не відчуваю. Я не відчуваю, я не живий. У мене отут от нічого не шевелиться, ні тепле, ні роздратування, абсолютно нічого. У мене очі ні до чого не горять. Я як робот все досяг, досяг, зробив, зробив, зробив. Я хочу жити, я хочу бути живим, я хочу, щоб в мене отут от душа, вона шевелилась, вона реагувала на різні події. І сумні, і веселі, і щасливі, і нещасливі. Я хочу жити, пробудіть її. Я хочу, щоб моя душа жила. Я хочу її чути. Як навчитися її взагалі чути, цю душу?